У кожного свій хрест несіть достойно, бо кожному пече не так, як всім. У кожного своє добро й своє пристойно, кожен шукає щось своє у світі цім чужім. І що ж тобі чийсь хрест, якщо ж бо твій найважчий, в'їдається в плече і тисне до землі, ніхто твій біль не чує, ніхто його не бачить, та байдуже усім, болить лише тобі. У кожного із нас своя відкрита рана, в яку ще час від часу знайомі сиплють сіль. Чи зможем зрозуміть, чи може це ще рано, не лиш свою відчуть, а й інших людську біль. Шукаєм світі цім себе у інших людях, у посмішках і вчинках, і навіть в помилках. Та ми такі, як є, і інші вже не будем, не змінимось вже, мабуть, ми навіть і в думках.